Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні хочеться на рунах подивитись таке питання, як ваше бажання. У кожного є своє бажання, в когось ці бажання великі, в когось маленькі, але завжди ми прагнемо, щоб і хочемо, щоб вони збувалися. Тому хочеться подивитись на рунах, по-перше, в чому це бажання, щоб розуміти, кому цей розклад підходить, кому ні. А по-друге, прогноз. Якщо воно збудеться, то чого ви досягнете цим, і якщо не збудеться, то, можливо, як з цим бути. Тож покажіть, руни, про що бажання тієї людини, яка зараз дивиться цей розклад. Про що її думки, її бажання. А тут нам руни показують, що у людини станом на зараз або немає бажань, або вона боїться бажати, як наче не наважується. Боїться, що, можливо, щось зруйнується, можливо, що не справдиться, можливо, що те, що вона хотіла би, ну, не може збутися, і вона вагається. Для кого же тут може бути бажання пов'язане з тим, щоб, знаєте, як втрата здоров'я, і на цьому фоні, як начебто людина боїться і не хоче проявляти себе, як наче вже поставила на собі якийсь хрест і як закривається. Закривається або ж просто не бажає, щоб ще гірше їй було. Якась така ситуація.
Хтось, можливо, хоче зруйнувати відсутність бажань. І таке може бути. Ну, наприклад, людина живе зараз, знаєте, в такому стані, я нічого не хочу, в мене немає задоволення від життя, в мене немає особистих стосунків, можливо, або улюбленої справи. І як начебто людина вважає, що це по відношенню до неї несправедливо, і вона би хотіла, можливо, зруйнувати оцей стан, такий застійний, такий безрадісний, такий якийсь, знаєте, стан без бажань, стан без радості, стан без задоволення. Ну, ось таке на даний період часу нам підсвітили руни. Ну що ж, покажіть нам руни. По-перше, дайте пораду, як досягти такого непростого бажання, вийти з такого стану. Покажіть нам руни, що для цього потрібно зробити. Так. Ну тут, знаєте, скоріш за все, не бути, можливо, не сприймати гостро всі ці так ситуації, різко, агресивно. Можливо, людина себе тут звинувачує. Звинувачує себе, можливо, в якомусь своєму минулому. Можливо, щось було у людини в житті, за що вона зараз себе картає. І, можливо, на фоні цього якоїсь внутрішньої скритої агресії або якоїсь, можливо, ще дитячої травми, у людини такий собі блок. У неї нема відсутні, у неї відсутні не те, що бажання, а навіть, як наче, можливості приймання рішень. Ну, людина нічого не хоче і рішень приймати не хоче. Чи то не вміє, можливо. Картає себе за щось, і тут руни кажуть, що потрібно зробити. Ну, не картати себе, не звинувачувати, не сприймати в штики, можливо, якісь можливості. Тут би потрібні нові результати, новий період, більше яскравості. Як наче зацінити всі навіть маленькі результати свого життя, вони важливі були. І, ну, як наче не обманювати себе, перестати бути в ілюзіях і обманювати себе, перестати негативити. У вас були в житті результати. В кожного свої, маленькі, великі, в кожного Життя рухалось, і тут руни говорять, що треба на ці всі свої результати звернути увагу і подякувати собі. Не картати себе, а подякувати за кожен миг, за кожен час, за кожен рік свого життя. Як він склався, які були результати. Це ви вкладали туди своє здоров'я, час, емоції. Тому ці результати були, є, і за них треба себе дякувати собі, а не картати себе за це. Перестати негативити, виходити з оцих негативних якихось, ну, таких непевних енергій. Ви як наче відчуваєте себе, ну, загубленим в цьому світі. А треба новий підхід. Треба дякувати собі. Треба навіть в тих результатах, які, можливо, призвели вас до якогось руйнування, чи до якоїсь відмови, чи до якоїсь втрати. За це також вміти дякувати, тому що наш світ, він як по закону е, світовому, одному з законів, те, що ти транслюєш, те тобі і повертається, як адекватний енергообмін. Якщо ти транслюєш світу недовіру, якщо ти транслюєш світу невдоволеність, знаєте, як вам видавався ресурс, ресурс на це втілення, час видавався, можливості, те, що далося вам від народження, якісь права. У вас у кожного були якісь перетинання з людьми, друзі, сім'ї, професія, навчання, все це було, вам видався на це ресурс, ви мали на це право від народження. І подякуйте світові за те, що це було. Якщо вам зараз гірко від якоїсь, якоїсь втрати, від того, що втрачене, можливо, здоров'я, можливо, у когось втрачені стосунки, професія, взагалі в країні війна. Просто згадайте все те, що було в вашому житті, і не знецінюйте своє життя, той час, який ви вклали, ту енергію, яку ви вклали в досягнення своїх результатів. І виходьте вже з цих ілюзій, з цього негативу. Його треба зруйнувати, від нього треба відмовитись по можливості, може навіть маленькими кроками якимись, але від цього потрібно відмовлятися.
Не картати себе, навпаки, дякувати собі. Це помилка. Помилка, оця внутрішня агресія, направлена на самого себе. Помилка не приймати рішення. Помилка думати, що вже все скінчилося. Вже в житті нічого не може бути позитивного. Добре, покажіть, руни, точніше, що ще можна зробити. Так, дивіться. Тут, так як я вже й сказала, адекватний енергообмін, баланс, рівномірність. Те, що ви будете транслювати, те вам і повернеться. Для багатьох тут може бути як порада налагодити спілкування, взаємини, комусь з вашими близькими, друзями, партнерами, можливо, знайти собі якихось нових друзів, можливо, поговорити з кимсь по душам, не закриватися. Не закриватися, не захищатися від, від допомоги, можливо, чиєїсь, від доброго слова і не жаліти для когось того доброго слова і допомоги. Гармонія і баланс в спілкуванні. Для когось тут порадою буде все ж таки, якщо хочеться мати якісь задоволення від життя, знайти собі партнера, хоча б поки що друга, подругу, однодумця. Просто у вас повинне бути якесь спілкування, розмови. Ви, можливо, хочете чомусь іще навчитися, але також якось не, не вистачає у вас рішучості на це. Вчіться, нові знання, контакти, інформація. Все це повинно гармоні... гармонійно впливати на ваш внутрішній стан. Бо, скоріш за все, в когось, можливо, були якісь стосунки з людьми чи з людиною, можливо, особисті, можливо, партнерські, які призвели до того, що зараз ви в стані беззахисному себе відчуваєте, такому розбитому. Може, і правда, хтось втратив кохання і зараз знаходиться в стані недовіри, в стані агресії внутрішньої. Можливо, боїться тепер нових стосунків. Можливо, ще досі дуже переживає втрату якихось стосунків, якогось кохання. І не хоче, не бачить можливості отримати якісь нові для себе результати, не бачить можливості створити якісь нові стосунки. Ну, як наче людина вже, знаєте, як обпалилася колись і тепер з, ну, з якоюсь пересторогою дивиться взагалі на все те, що їй пропонує світ. Можливо, в когось на даний період часу просто є якісь невдалі стосунки, в яких пішло все не так, в яких немає зараз бажань, не хочеться проявлятися. То тут треба би налагодити дійсно гармонійну комунікацію. За вас це ніхто не зробить. Якщо, якщо є що зберігати, то можна спробувати, але не звинувачуючи ні себе, ні партнера. По-новому, нове спілкування вам повинно, повинно бути цікаво, яскраво в розмовах, в спілкуванні. Як наче гляньте по-новому на ці стосунки. Гляньте по-новому і не думайте, що ну, якось хтось може за вас скоригувати вашу долю. Ні. Тут дуже багато залежить від вас самих. Так, добре. Покажіть, руни, що буде, якщо у людини все ж таки з'являться бажання отримувати задоволення від життя, поправити своє здоров'я, налагодити свої стосунки або завести собі нові е, стосунки друзів, подруг, коханих, просто взаємообмінюватися гарною, гармонійною енергетикою зі світом, з людьми, з оточуючими. Покажіть, що буде.
Як зміниться її життя, якщо з'являться бажання, будуть прийматися якісь рішення нарешті, і людина перестане себе картати, а подякує собі за всі ті досягнення і недосягнення в своєму житті, позитивні і негативні, за всі уроки, за весь той час, який вона <clears throat> прожила вже на світі. Бо, знаєте, у нас вже є наше продовження, наші діти, у багатьох з нас діти, онуки. І це також великий плюс, великий бонус, це вклад в створення цього світу, в продовження його. Покажіть, руни, що буде, якщо людина зможе налагодити свій стан і знову бажати, і знову відчувати смак до життя. Ні, випадала прямою. <clears throat> Всі три дуже гарні і позитивні руни. Е, відкриється шлях. У когось шлях до успіху, до успішності, до фінансової незалежності і до фінансового зростання. Можливо, ваше життя зміниться, стане більш наповненим, цікавим, тому що почнеться рух, і якщо ваше бажання стосується, до прикладу, успішності своєї, реалізації, то передивившись всі свої результати всього свого життя, подякувавши світу, знайшовши партнерів, навчившись гармонійної комунікації з людьми і зі світом, вам як наче буде зелене світло, ви підете далі, ви станете на шлях розвитку, на шлях процвітання і на шлях на, ну, зростання, чого б то не було, зростання своєї наповненості, зростання своєї успішності, зростання свого благосостояння, зростання того, що, знаєте, як кажуть, апетит приходить під час їжі, як наче отримавши спершу первинні імпульси, піде далі, піде на розквіт, піде на зростання. Тут випадає руна плодороддя, руна наростаючих життєдайних енергій. Тому прогноз дуже позитивний. Навчившись знову бажати, навчившись відчувати смак життя, навчившись дякувати світові і комунікувати гармонійно зі світом і з людьми, з близькими і не дуже, вам як відкриється шлях, ви будете вільні і ви будете наповнені, ресурсні, і це буде ще більше зростати. Для декого тут як прогноз може бути як одруження, створення сім'ї, підтримка саме в цьому плані, для кого це актуально, буде також відкритий шлях. Ви отримаєте бажання рухатись і як початок, як початок, як перші імпульси бажань відкриються в вас і підуть, підуть далі на зростання. Ви зможете досягти своєї наповненості, бо жити став, стане цікавіше, і ви перестанете звинувачувати себе в будь-чому за цього життя. Про що тут покажіть ще? Дивіться, тут е, показано, що ви не будете вже обирати шлях е, незадоволення. Ви не будете і відпочивати. Знаєте, от так от сидіти на місці, так от праздно проводити час, витрачати час на якісь лінощі, на якесь пусте проводження часу. Ні, ви це обирати не будете. І ви оберете те, що, в чому ваша потреба. Тому що руни транслюють знов-таки, що відчуття безрадісності і невміння робити вибору або якийсь неправильний вибір призводить тільки до кризи. Воно базується на внутрішніх страхах. Навіщо ви це показали?
Знаєте, тут можна сказати, що для декого це буде як вже шанс від долі. Просто доля так повернеться, як вона вам відкриє очі, що невміння радіти, невміння відпочивати, невміння, як сказати, не те, що не відпочивати, а невміння ай, радіти життю, невміння робити <clears throat> вибору, як наче, знаєте, як наче, ну, от в темряві знаходитись, воно призводить до кризи. І вам зараз, як наче, якщо ви своє бажання втілите, тобто навчитеся бажати і не будете себе корити, за що б то не було, це як шанс від долі, це як підказка зараз від долі. Е, якась е, таємниця на те, що ви не зважали, на те, що ви не звертали уваги, вона крилась якраз в оцих внутрішніх страхах і блоках. Ви на це не начебто не звертали уваги, і зараз воно вам проясниться, відкриється. Оце блукання в темряві, яке призводило до кризи і базувалось на ваших внутрішніх страхах, невпевненості в собі, на внутрішніх блоках, воно вас, ну, завжди гальмувало. І, можливо, ви просто не звертали на це увагу, жили як жили. І зараз це як шанс, як жереб такий від судьби. Або ви візьмете оцей шлях, рух і покращення в усіх сферах свого життя, просто цікавість до життя, цікаво жити, рухатись. Або ви оберете оцей безрадісний, темний, кризовий період для себе. Тому подумайте і, можливо, все ж таки зробіть якісь перші кроки до того, щоб хоча б не звинувачувати себе, не корити, не звинувачувати оточуючих, не звинувачувати світ в тому, що життя несправедливе. Тоді у вас буде вибір, і ви, можливо, почнете свій новий рух по цьому життю.
Так. І по ітогу буде вам даний шанс повної трансформації, кардинальних змін себе, своєї особистості. Це саме перше. Ви змінитесь самі, ви зможете трансформуватися, ви зможете передивитися всі свої досягнення, і ви візьмете звідти те, що потрібне саме вам. І ви будете розуміти, як би ви вже не хотіли. Це буде контраст. Тому трансформація буде, якщо ви <clears throat> зможете навчитися знову отримувати смак від життя, задоволення, проявляти себе і, головне, гармонійно, гармонійно комунікувати з цим світом, не думати, що він до вас несправедливий. Зараз вся несправедливість тільки в тому і заключається, що ви самі себе зачинили в обмеженнях, самі себе <clears throat> посадили як в клітку, в клітку невміння любити, бажати, хотіти. І ось ця клітка може відчинитися. І все може дуже кардинально змінитися. Я не вибирала, але по факту і по суті ви отримаєте перемогу і будете відчувати себе переможцем. Перш за все, ви переможете себе, свою підсвідомість, яка блокує вас із страху чогось нового, із страху втратити здоров'я, із страху, що знову хтось образить, із страху втратити щось, і <clears throat> підсвідомість так влаштована, що вона боїться змін, і вона боїться давати енергію для змін. Краще, на, краще сидіти тихенько і не рухатись. І якщо ви скористуєтесь цим шансом, то ви будете переможцем. Ви зможете перемогти, перш за все, себе. І рухатись далі вже як переможець, яскраво. Ви зможете засяяти і накопичити нову для себе, але позитивну енергетику. Ну, ось такий вийшов сьогодні розклад. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей, друзі мої. Хочу всім вам подякувати дуже за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за підтримку, за те, що ви є. До нових зустрічей. Всім пока.